Десятого листопада тисяча дев'ятсот дев'яносто третього року сектанти Білого братства оголосили про кінець світу. Група фанатиків на чолі з так званими Марією Деві Христос та Йоаном Свамі, самозваними месіями, подружжям Мариною Цвігун і Юрієм Кривоноговим, захопила Софійський собор у Києві. Але замість кінця світу за ними прийшла міліція. Цей епізод завершив історію секти. Ряд фанатичних послідовників наклали на себе руки. Кривоногова та Цвігун визнали осудними. Його відправили до в'язниці на сім років, її засудили на чотири, але невдовзі амністували. Відсидівши, Кривоногов працював в одному з універмагів Києва. Месію себе більше не проголошував і з інформаційного поля давно зник. Цвігун розлучилася з Кривоноговим, повернулася до рідного Донецька та згодом підтримала руський мір. Під час Євромайдану вона написала вірші на честь Януковича, а згодом переїхала до Москви. Там взяла собі псевдонім Вікторія Преображенська та зайнялася езотерикою. Колишня Марія Деві Христос наразі логічно вписується в загальний психологічний ландшафт російських пропагандистів.